Зараз ми висаджуємо клумбу на перехресті набережної річки Сумки, вулиця Воскресенська, у вигляді надпису «Збройні сили України», З С У. На цей квітник піде біля трьох з половиною, трьох з половиною тисяч квітів, десь дві тисячі чорнобривців жовтого кольору і зелені квіти біля півтори тисячі. Хотілося, щоб наші мешканці міста Суми, військовослужбовці бачили, що їх підтримують, що їх не забувають, і бачили ці квітники на тематику військових.
Хотілося б подякувати компанії Winehouse, що є представником магазину «Вина світу». І подякувати також всім, хто долучився до цієї акції, хто долучається до донатить на Збройні Сили України, а також в цей нелегкий час, хто донатить не тільки для нашої армії, але й для соціальних проєктів, наприклад, як ця клумба.